Садиба бабусина хата. Косить треба срочно, а нема кому. Я не встигаю і навіть ніколи не пробувала. Може, хто допа- бажає допомогти за винагороду, будь ласка, скосіть нам. Іду на свою лавандочку, треба її достригти, бо вже скоро буде набивати кущики. Це ось в мене лавандин білий я пересаджувала, наче живенький, прийнявся вроді. Надіємося, що буде рости. А ось моя лаванда. Знов треба полоть. Знов заростає шандрочка.